Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 12 серпня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Лицар Пентаклів. Вам так. Якщо ви <clears throat> бажали сьогодні знайти якусь роботу, відчути свою стабільність, можливо, фінансові доходи, або розпочати якийсь свій новий проект, то для вас сьогодні всі двері відкриті, можете сміливо діяти, а я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Зірка перевернута, вам ні. Вам конкретно до чогось перекритий шлях. Ви наразі не можете здійснити те, чого ви бажаєте. Можливо, навіть хтось навмисно вам такі складає обставини, щоб ви не могли рухатися. Тобто наразі вам ні. І така ще для вас підказочка є, що зверніть увагу на своє оточення, на ті розмови, які до вас доходять, чи не занадто вони на вас впливають і на ваші дії. А я бажаю, хай всі негаразди обійдуть вас іншим боком, а вам гарного дня. І третій варіант. Третій варіант колесниця. Вам так. Ви, можливо, сьогодні запланували якісь поїздки, переїзди, переміщення, а можливо, зробити якийсь прорив у застійній ситуації, або зрушити з місця справу, та, що у вас тривалий час не рухалася. Тож сьогодні прийшов ваш зірковий час, можете сміливо діяти. Все, що ви собі забажали, ви можете здолати всі перепони і досягти до того результату, якого ви чекаєте. Але є таке попередження для всіх, хто за кермом, будьте дуже уважні, тому що колесниця є колесниця, це сам рух. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.